Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні назріло поговорити з вами на дуже важливу, саме зараз, тему духовності. Негативні риси, які підсвічують багатьом людям і в багатьох країнах, і саме зараз, через цей напад Росії, відбувається робота з негативними рисами на цій планеті. Через цей напад на нашу державу, насправді, це очистка всієї планети від цих негативних якостей. І ці негативні якості припиняться. Вони припиняться всюди, по всій планеті, коли люди звільняться від поганих рис в своєму житті. Ті країни, що дають зброю Україні, і ті, що дають зброю Росії, іде енергетична робота. І це набагато більше війни. Війна з негативними якостями всередині себе. І це нерозуміння істини. І взагалі, що відбувається і як побудований світ. Люди стали черствими і не можуть відчувати. Вони вбивають людей, які їм зовсім нічого не зробили. Це демонічні якості, щоб когось вбити. Ця війна за чистоту свідомості, за любов, щоб відкрилися серця. Все це трансформується через хворобу, через велике почуття вини. А Україна є вчитель, і багато людей з інших держав захочуть вчитися в Україні. А у людей, які напали, у всіх буде велика вина і проходити буде через страждання. Тому що вина – це рак. А я дуже хочу, мої любі, щоб ви повірили, що Творець все зробить і допоможе в усьому. Чому ж війна продовжується? Тому що є душі, які хочуть грати в цю війну. Є початок і є завершення. Вихід з реінкарнації – це смерть. І ті, хто поки грають в біль, триває ця ситуація. Але ті, хто хочуть грати в біль, вони виходять з реінкарнації. А вже нові душі будуть приходити з вищих світових світів, нові технології та інше.
І все це ми пройдемо, але ті, хто не готові звільнитися від болю і відмовитися від страждань, вони залишать цю планету. А тепер подивіться, всі намагалися будувати великі дорогі будинки, купувати дорогі машини, і в це вкладали велике зусилля та кошти. Але прийшла війна, і багатьом прийшлося піти з однією валізою, а може і без неї. Ви колись про це міркували? Чому то так? Напишіть в коментарі. Багато людей, з якими я спілкуюся, у всіх одне й те ж: тяжко жити, грошей нема, діти не розуміють. Це про старше покоління. А молоді вже вилетіли з гнізда та думають, як багато заробити грошей. Їм хочеться мати добру квартиру, дорогу машину. Це я говорю не тільки про хлопців, але й про дівчат. Якщо їх батьки не дали їм духовності, то їм буде дуже тяжко. Тому багато їздять за кордон, щоб заробити більше грошей. Але це далеко не у всіх виходить. За кордоном треба працювати тяжко. Але зараз не про цю тему, бо це дуже велика тема. Тому якщо це когось цікавить, не пишіть в коментарі, тоді обговоримо більш детально. Мені в цей час особливо важливо, щоб усі наші люди почали правильно молитися. Хочу сказати всім, хто хоче, можу дати пораду, як молитися, щоб побачити результат. Наприклад, якщо ви захворіли чи потрібна допомога, що потрібно робити? По-перше, усамітнитися, щоб вам ніхто не заважав. Будьте в тиші. Це сакральний процес. По-друге, не поспішайте нічого просити. Треба налаштуватися на люблячу присутність, встановити спілкування. Як це робити? Усвідомити, що Творець всюдисущий, всезнаючий, що Він вас любить, щоб дбати про вас, і Він прямо зараз з вами. Третій шлях – подякувати за все, що хочете сказати. Четвертий – прибрати корінь хвороби чи перешкоду в житті між вами та вищими силами. Часто в хворобах є якісь причини, чи не туди йдете, чи в претензії, чи руйнуємо своє життя, чи руйнуємо інше життя.
Часто хвороби бувають, щоб звернути вас на правильну стежку. Важливо звернутися до свого вищого «я» чи до Творця. Спитайте: покажи мені, чому це відбувається зі мною? Обов'язково покажуть протягом доби. І від цього треба позбутися те, що вам заважає. Далі попросіть прощення. Це поміняє ваші думки. Поміняйте це в собі і попросити Всесвіт, чи у себе, чи у других людей, кого зруйнували. Налаштуйтесь усунути коріння зла, і це віддаємо вищим силам. Наприклад, уявити хворобу і віддати її. Жити так, ніби ви в надійних руках, і питання це вирішується. Тепер не бійтесь, не засмучуйтесь, живіть, як здорова людина. Візуалізуємо, уявляємо бажану реальність. Я вірю, що моє тіло – це храм Бога, і воно зцілене. Клітини наповнені життям, я бачу себе здоровим, активним. Але будьте пильними, бо можуть прийти непотрібні думки. Вам потрібно відпускати ці думки. Часто такі думки приходять в молитві, що все неправильно, ти погано робиш, і це заважає молитві. Особливо багато тривожних думок, коли ви лягаєте спати, а вони не дають заснути. Тоді скажіть їм: пішли геть від мене, і вони підуть. Але це тим, хто готовий пізнати більше, якщо є спрага духовності та зростання. Але, мої любі, якщо ми не будемо духовними в собі, не релігіозними, а духовними, тоді буде тяжко на цій землі. Якщо у когось є звичка заздрити, обговорювати когось, дуже часто ображатися, приходить злість та ненависть, то зрозумійте, ваші слова, думки, все повертається до вас назад, до того, хто говорить. Це причина та наслідок. А потім питають у самих себе, а чому це мені? А тому, любі, що ви вже забули, що говорили, а воно прийшло назад, і ми жаліємо себе. Я часто питаю у людей, ви ходите до церкви, а приходите додому, лаєтесь, з'являється злість. В чому тут проблема?
А тому, що ви храм Божий, і Дух Святий живе в вас, а ви оскверняєте свій храм. Але ж ви ходите в церкву. В чому проблема? Та тому, що ви не наповнені божественною силою. Тому повертаються хвороби, ви ображаєтесь, замикаєтесь собі. Ви повинні знати завжди, де б ви не були, що в вашому храмі всередині є Дух Святий. Творець дуже засмучений, бо Він вас дуже любить, ви діти Його, але є закони Всесвіту, ви самі творці свого життя. Але коли ви молитесь від щирого серця своїми словами, що виходить з вашої душі, дякуєте за все Бога, ви побачите і почуєте велику силу в собі. Ваш храм повинен бути завжди чистий, і тоді божественна молитва заповнює його святістю. Тоді все ваше життя зміниться. Я пройшла великий шлях і зрозуміла слова Христа: «Пізнайте істину і зробить вас вільними». Мені дуже хочеться, щоб кожна душа стала вільною і незалежною від чогось того, що заважає вам в житті. Якщо будете писати в коментарях про свої молитовні досягнення, цим будете допомагати іншим. А лайки, вони дають багатьом людям почути це слово. І цим ви теж несете добро в душі людей. А я завжди з вами. Підписуйтесь, щоб до вас завжди приходила Божа істина. З вами була Меліса Рай.